Діти, доброго дня! Усі ви такі гарні, з добрими очима та щасливими усмішками. Посміхнімося, адже усмішка нічого не коштує, але так багато варта. З давніх давен і понині вітаються так в Україні. Здоровенькі були. Діти, а ви знаєте, як називається наша батьківщина? Так, батьківщина в нас єдина, її назва Україна. А яка ж вона, наша Україна? Так, велика, багата, красива, дружня та єдина. Діти, сьогодні я розповім вам легенду про заснування нашої держави України. Колись дуже давно Бог створив народи і кожному дав землю. А нашим предкам землі не дісталося. Тоді вони прийшли до Бога, а він у цей час молився. Люди не насмілилися відвертати його уваги, почали чекати. Через деякий час Бог обернувся і сказав, що ці люди дуже хороші та чемні. Дізнавшись, чому вони прийшли, запропонував їм землю, що залишив собі для раю. Там є степи, ліси, гори, ріки та озера. Але пам'ятайте, якщо будете цю землю берегти, то вона буде вашою, а ні, то дістанеться ворогам. Пішли наші предки на ту землю, оселилися і живуть до сьогоднішнього дня. А мову? Не будуть же люди без мови. І вирішив Бог подарувати їм свою мову, нехай розмовляють, а я буду завжди літати поруч і щебетати. Кажуть, саме з того часу українську мову й стали називати солов'їною. Діти, а давайте подумаємо, як ще можна описати українську мову? Яка наша мова? А допоможуть нам мнемодоріжки. Яка мова? Рідна, калинова, медова, ласкава, багата, мелодійна. Молодці! Гарними словами ви описали нашу мову. Діти, я запрошую вас у подорож стежками рідної мови. Ми виконаємо цікаві завдання і отримаємо незвичайний скарб – серденько. Спробуємо назбирати їх якомога більше. Стежинка народної мудрості.
Перше наше завдання – пригадати прислів'я про рідну мову. Слово до слова зложиться мова. Слово не горобець, вилетить не спіймаєш. Від теплого слова і лід розмерзається. Птицю пізнати по пір'ю, а людину по мові. Так, молодці. Бачу, багато прислів'їв ви знаєте. Стежинка маминої колискової пісні. Українська мова приходить у життя кожної людини з її народженням. Ще не розуміє немовля слів, але заслуховується матусиним голосом, піснею колисковою, її милозвучністю та красою. Приготували свої вушка? Ми зараз послухаємо колискову.
Котику сіренький, котику біленький, котку волохатий, не ходи по хаті, не ходи по хаті, не буди дитяти, дитя буде спати, котик воркотати.
А які колискові співала вам ваша матуся? Мені дуже цікаво. Я впевнена, що ви їх добре знаєте. Я бачу, що ви трішки втомилися, тож пропоную вам потанцювати.
Одягну в неділю рано вишиту сорочку, вийду з хати, закружляю, запалю в таночку. Засміється, заспіває сонце над ланами, прийме землю калинову з дивними піснями. В кожнім серці синьоока мрія, що для тебе розквітає знов. Україно, ми твоя надія, Україно, ми твоя любов.
Стежинка «Маленькі барвінчата». Відпочили, малята? Ой, погляньте, а хто це нас зустрічає? Хлопчик і дівчинка. Як ви гадаєте, хто вони? Так, українці. А чому ви вирішили, що це українці?
Правильно, вони одягнуті в український одяг. Вишиванку, спідницю, віночок, чоботи, шаровари, пояс. А зараз наші гості пропонують нам потренувати наші язички і пригадати чистомовку про українську мову. Повторюйте разом зі мною. Ва, ва, ва. Ой, яка чудова українська мова. Та, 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 світла і багата мова мами й тата. Лю, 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 рідну мову я люблю. Аю, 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 нею розмовляю. Стежинка любові до рідної мови. Як чудово у вас вийшло! Якою мовою ми розмовляли сьогодні на занятті? Так, українською. Ми довели з вами, що наша мова багата, співуча, колискова. І подивіться, який скарб ми з вами отримали. Серденька сповнені любові до рідної мови. Адже, як писав колись письменник Сидір Воробкевич, мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має. Я бачу, що ваші маленькі серденьки, але дуже гарячі, палають любов'ю до рідної мови та неньки України. До побачення, любі діти, до нових зустрічей!